Ти що робиш?
Тікаю звідси. Я більше не хочу бути жертвою твоїх афер.
Ти що? Кидаєш свого дядька? Ти залишаєш мене одного?
Той дядько, якого я знав, помер ще в моєму дитинстві. А зараз передо мною потвора, яка чинить якийсь хаос.
Ти як зі мною розмовляєш, тварюка? То ти знаєш, як мені важко було виховувати тебе. А?
Паскуду ти хотів виховувати. Я ще розумію ці пограбування, але вбивства. Люди, яких ти вбив. Лютий поліцейський. А скільки ще буде? А хто наступний? Я? Ні. Хріна тобі. Я тікаю звідси. І якщо ти мене знайдеш, я познайомлю тебе зі смертю. Я тобі обіцяю.
Ти підармон третій. О! Змія. Змію я виховав. О, нічого, я тебе знайду, сука, я обіщаю. Я це ще.
Не батька ти мені.
Та й слава Богу. На себе подивись. І це він мені. А дури. Так що я не голений та не стрижений. Зато у мене бланша під лазом немає.
Гарний вид.
Ага. Єгорич, а ти що тут робиш?
О, Михайло Володимирович, вітаю вас. А ви що тут робите?
Та ось, з татом його об'єкт оглядаємо.
Він теж коп?
То він? Та ні, він бізнесмен.
Добрий день.
Так то ви нас житла позбавили.
Так то ви в гаражі жили? Так то моє майно. Мішань, об'ясни йому.
Дуже серйозна людина. Нібито нічого не сказав, а нібито до дідька післав.
Не переймайся, я вам один бокс.
А за що така щедрість?
А то не щедрість.
А що?
Мішань, поїхали.
А я тобі потім розкажу.
Я вам вже казав, що не зможу вам нічим і ніколи допомогти.
Та в тебе вибору немає.
Знаєш, я раніше писав вірші, але вони мені ніколи не подобались. Зараз спробую ще раз. Може, щось вийде.
А для цього мені допоможе ця гидота. Щоб сон той згадати. Давай за тебе.
Зберись, Назарчику. Не встиг.
Ти що, стежиш за мною?
Ні. Так.
Навіщо?
Не знаю. Я просто не знаю. Я просто хочу завжди бачити тебе.
Цікаво. Навіщо?
Не знаю. Ти мені дуже подобаєшся. Напевно.
Напевно?
Ні.
От такої. А чого тебе всі Шрек називають? Пішли, прогуляємось.
Шрек? Це тому, що я такий великий. А ще в мене зелена шапка є. А взагалі-то я вночі перетворююсь в великого троля. А Єгорич у кота в чоботях.
А Вадік тоді хто, віслюк?
Так, він ще й розмовляє, як той віслюк. <laughs>
Гарний ти мультик згадав.
Так, я його останній раз в інтернаті бачив.
В інтернаті?
Так.
Розкажи трохи про своє життя. Воно, напевно, дуже цікаве. І, напевно, складне.
Так. Тоді почнемо з мого дитинства. Я народився в Полтавській області у 88-му році.
Який гарний початок. Я в цей веселий світ прийшов зі сльозами.
Зіронька. Знаєш, Буся, я коли був малий, я думав, що я не просто так прийшов в цей світ. Я і зараз так вважаю. Тільки, розумієш, все життя дарма. Все. Ти пробач, що я вимусив тебе все це бачити. Просто мені самому було б дуже страшно. Все. Набридло. Прощавай.
Єгор, ну що ти знайшов у цих своїх шахах? Цікаво. О!
Вадик, ти не розумієш. Шахи – це не просто гра, це цілий світ. З мільйоном комбінацій, зі своїми стратегіями, мільйон ходів. Це ж так цікаво керувати всім цим. А ще це гра, яка мені дозволяє не збожеволіти.
Та ти, Єгорич, філософ.
Угу. Тільки бомж.
Діма, я тобі багато разів казав, ми не бомжі. У нас просто складна ситуація. А ти що, підстригся?
Угу. Так.
От ти всюди кажеш, що ми не бомжи. А ти поглянь навкруги. У нас нічого немає. Грошей немає. Житла теж немає. Поваги і то й немає. Бухаємо тут, на цьому смітнику. Що робити з цим?
Та це ж не головне.
А що головне?
Ну, як ти казав? Кохання. Он подивись на нашого Ромео. Чепуритися почав, на працю пішов. Може, нам з тобою теж закохатись?
Ти не в моєму смаку, Вадику. А взагалі, ти якусь маєш рацію. А мені цікаво. От тебе є дружина, син, який потребує твоєї уваги. А ти тут з нами тусиш. Ти хоч ображайся, Вадику, хоч ні. Але твоя дружина права. Ти ніякий батько. Поганий. Я от зовсім тебе не розумію. Чому ти з цим нічого не робиш?
Я ще не готовий. Давай пити.
А коли сина робив, був готовий? Це твоя особиста справа. Але уяви себе на його місці. Якщо в нього запитають, а хто твій батько? А що він для тебе зробив?
Він же в мене глухий. Ну, хто його запитає?
Запитати можна у будь-кого. У сліпого, у глухонемого, у будь-кого. Але якщо він сам себе запитає, як йому боляче буде?
Я цього ніколи не допущу.
Сподіваюсь.
Що з тобою, Єгорич? Ти чого?
Та буває іноді.
Ой.
Баку, ти тут? Йоу! Тримайся, тримайся, тримайся. Тримайся, тримайся. Зараз, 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 зараз.
Щось ти не дуже схожий на того, хто наркоту в себе ховає. От ти як? Ти навіщо це робиш?
Що ти тут робиш?
Схоже на те, що врятую тебе.
Хто тебе про це просив?
Слухай, я не знаю, що тут в тебе трапилось. Я не хочу заважати. Але в мене є тільки одне питання. Відповіси і роби те, що планував. Окей?
Ти коли сюди йшов, ти дійсно думав, що я щось скажу мародерові?
Я не мародер, ти чуєш? Це все червоний. Я вимушений був. Розумієш? Скажи, ти і твої друзі виграбували наркобарона.
Що ти несеш?
Я не жартую. Червоний сказав, ви вкрали забагато наркоти і десь її сховали.
Ми нічого ні в кого не крали, тільки оту собаку. І те потім повернули.
Тоді в мене для тебе і твоїх друзів погані новини. Червоний з валетом і іншими збираються вас вбити.
Я схожий на того, хто боїться смерті.
Ти що, не розумієш? Вони хочуть вбити твоїх друзів.
А хто тобі сказав, що в мене друзі є? Чому одразу до них не пішов?
Та тому, що вони на Героїв праці мешкають, а ти тут поруч. Ладно, немає часу. Я тікаю з міста, поки самого не вбили. Я тебе попередив. Далі роби, як знаєш. Але знай, якщо з твоїми друзями щось трапиться, це буде на твоїй совісті. Бувай.
Ти подивись, хто мені про совість каже. Іди сюди. Знаєш, Буся, якщо мені вдалося повіситись, то, здається, я потрапив в пекло.
Алло. Михайло Володимировичу? Наш дільничий? Ага. Тут. Добрий вечір. Тут у мене хтось під вікнами к сусідам. На першому поверсі вікна лізе. Адреса? Барабашова, 38. Так. Біля арки, шостий під'їзд. Угу.
А я раніше не знала, що ти такий.
Який?
Цікавий та милий. Гаразд, біжи, вже комендантська година, мені також треба збиратись.
Так завтра ж субота.
У волонтерів зараз немає вихідних, хіба що іноді.
Так, може, я чимось можу допомогти?
Не знаю, треба в Євгена запитати. Якщо що, я тобі скажу. На добраніч, давай п'ять.
А коли ми ще з тобою побачимось?
Скоро! Бувай!
Я буду чекати.
Ми тут довго будемо їздити.
Дивно, що й абонент, який викликав, не відповідає.
Ну тоді поїхали звідси.
Та зараз вже поїдемо. Давайте ще про всяк випадок біля будинку подивимося.
Ну давай, Міша, якщо тобі так спокійніше буде.
Давайте тоді ви туди, ви туди, а я піду до арки подивлюсь, тільки обережніше.
Ну що, згадав сон? Ага. Здається, починаю згадувати. Що це за місце? Де я? На порозі твого друга, з яким ти посварився. Ти про Єгоровича? А чого ти саме його згадав? Він був моїм другом. А на мене чого так дивишся? Мені здається, що ми з тобою дуже схожі. Тобі не здається. Я це те, яким ти міг бути. Такий же чистий, у такому ж костюмі. Я завжди мріяв про такий костюм. Мріяти мало. До речі, я хочу розкрити тобі одну таємницю. Твої друзі так і залишилися твоїми друзями. Та він теж. Хто? Так, я про Бога. Це ти з ним посварився. І він тебе сюди привів. Тобі є що йому сказати? Я навіть не знаю. У мене до тебе одне прохання. Коли зустрінешся з ним, кажи все, що на душі. Все, що на душі? Де я? Тут є хто-небудь?
Сафар. Що сталося?
Хто тут?
Ти знаєш, не лякайся, ти в безпеці. Кажи, що сталося?
Не лякатись? Ну гаразд. Боже, я від усіх розочарувався.
Навіть від мене?
Скажи, ну чому ти так далеко?
Хто, я чи ти?
Я один на цьому світі. Я сам, розумієш?
Навіть самотніше, ніж я.
Я шукав у кожного допомоги.
У всіх, крім мене.
Пробач. Я підвів усіх і тебе. У мене дуже багато гріхів.
Навіть більше, ніж моє милосердя.
Боже, я дуже люблю тебе.
Сильніше, ніж я тебе? Сафар, я тобі все дав. Я завжди поруч, не сумнівайся. Ти все зможеш. Я допоможу. Я поруч, знай. Я поруч, знай.
От бовдур. Буся, валим звідси. Дурень, о дурень, о дурень.
Бомжара, привіт, ти куди біжиш?
Біжи, біжи, біжи.
Куди, що на цей раз трапилось?
Мародери хочуть вбити моїх друзів.
Які мародери? Ті, що Шрека порізали?
А?
Ті, що Шрека порізали?
Так, напевно.
О, Євген, привіт. Почалося. Те, що ти дільничний казав. Мародери йдуть. А? Куди? На будівництво?
Ага.
Так, на будівництво. Приїжджай скоріш. Жека з друзями виїжджають.
Так. Здоров, хлопці!
О! Бакуша!
Здоров!
Що ти тут забув?
Єгорович, червоний йде сюди. Він хоче вас вбити. Він з валетом.
То й що? Я в тебе питаю, що ти тут забув?
Єгорич, та зачекай. Ти звідкиля знаєш?
До мене кирпич вночі приходив. Він сказав, щоб я вас попередив.
Та що це все означає?
Вадік, всі питання потім.
Так він же його племінник. Може, це пастка?
Ні, не пастка. Ми бачили сюди, багато людей йде.
Неважливо. Попередив. Тепер вали звідси.
Я не для того прийшов, щоб піти.
А ось і гості. Давай. Тікай.
Так, інвалід, будь за мною.
Що?
Ти, йди сюди.